Надвечір наша знімальна група отримала виклик з Шевченківського району столиці. Там, в середмісті Києва, на вулиці Володимирській, ЧП. На місці події ми зрозуміли, хто був головним винуватцем. Ось цей величезний каштан. Від дерева відірвалася здоровезна гілка і понівечила припарковані поряд іномарки «Порше» та «Шевроле». Та найбільше постраждала ось ця торгова ятка. Величезна гілка просто розламала продуктову палатку навпіл. На щастя, люди не постраждали. На місце події приїхали працівники Зеленбуду і визволили з каштанового полону автівки. А от до ятки навіть не підійшли. А коли її власниця почала на це скаржитися, пояснили, що це не їхня робота.
Потом положил.
Кто это должен делать? Чья это работа?
Я не знаю, кто это чья.
Чья, какая служба это может сделать?
Вызывайте МЧС. У них есть кран, есть пилы, пускай он и делает.
Нам представники Зеленбуду та власниця ятки коментарі надавати відмовилися. Мовчазними були й власники автомобілів. Вони підраховували збитки, адже їхні залізні коні виявилися незастрахованими.